Мир вам, дорогі друзі! Я запрошую вас до вивчення Євангелія від Луки, 6 розділ, і сьогодні ми підійшли до того місця, де сказано золоте правило, якому навчає нас Ісус Христос. Це Євангеліє від Луки, 6 розділ. Ми з вами прочитаємо 31 вірш, де написані такі слова. «І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви». Це золоте правило. І як часто ми з вами вже чули в своєму житті такі слова. В контексті ці слова є підсумком всього, що написано вище. А вище я зачитаю сказано такі слова. Любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. Тобто це є принципи любові, де Ісус навчає, як потрібно любити, що любов цього грішного світу зовсім не схожа на Божу любов. А 31-й вірш є саме тією суттю золотого правила. Правило, яке підводить підсумок того, як слід відноситися до ворогів. Я в минулих проповідях вже про це говорив. Це не про те, щоб відноситися до ворогів так, як вони до нас відносяться, а проявляти зовсім інше відношення до них. Бо цей світ, як ми знаємо, чинить по-іншому, а саме око за око, зуб за зуб. А в цьому тексті ми бачимо, що ми маємо відноситися до людей точно так само, як би ми хотіли, щоб до нас так відносилися. А саме робити це так, як написано з 27 по 30 вірші, так, як навчає нас цьому робити Ісус Христос. Це Луки, 6 розділ, я ще раз нагадаю, це з 27 по 30 тексти. А саме, любити своїх ворогів, чинити добро тим, хто нас ненавидить, благословляти тих, хто проклинає, молитися за тих, хто спричиняє нам зло. І справжні, істинні віруючі, вони мають чинити саме так. І коли християни робитимуть так, це вказуватиме на те, що вони чинять не так, як чинить цей неправедний світ.
Бо ті християни, які прийняли Ісуса Христа як свого Господа, їм дана влада дітьми Божими бути вже. І 31-й текст, він нас навчає тому, що ми повинні поступати так, як би ми хотіли, щоб поступали з нами. І це є надприродня дія чинити так, як навчає нас Ісус Христос. І для початку, щоб чинити так, як навчає нас Ісус Христос, потрібно навчитися спочатку думати про інших, а не про себе. Тобто переключатися з себе на інших людей. Бо християнська любов, вона говорить так. Я буду любити тебе так, як я хотів би, щоб ти любив мене. Це простими, зрозумілими словами кажучи. Тобто, я, звичайно, хотів би такої любові до себе, і тому я, в свою чергу, буду проявляти таку любов до тебе. Буду віддавати свою любов тобі. І тоді місця для егоїзму не буде. Я любитиму тебе не тому, щоб отримати собі щось за це. Ні. Я не шукаю собі з того ніякої користі. Навпаки, Ісус Христос навчає нас того, щоб ми давали і давали саме те, що самі б хотіли отримати від інших. А отже, перед тим, як щось зробити комусь, слід пам'ятати. Ось пам'ятати це золоте правило, яке ми читаємо в 31-му вірші. І як щось зробити комусь, варто подумати, а чи я не хотів би, щоб мені так зробили? Бо, можливо, я зараз роблю неправильно, і це може навіть образити цю людину, і тому, може, не варто це робити, бо я не хотів би, щоб так робили мені. Але забігаючи трохи наперед, я скажу одну дуже цікаву річ. Якщо ви будете робити те, що говорить і навчає Ісус, і робити це послідовно, то рано чи пізно ваші вороги, вони перемінять своє відношення до вас. Будьте певні. І це ми побачимо на основі ось цих текстів, що зараз ми з вами розглядаємо. Говориться про те, що ми повинні демонструвати справжню неземну любов. Тобто в усьому, як би ми хотіли, щоб з нами так чинили люди, то так само ми маємо чинити по відношенню до них. Це і є золоте правило. Як написано, і як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви.
До речі, це є друга Божа заповідь. Це золоте правило любити свого ближнього. Бо коли ми по-справжньому розуміємо те, ким ми є в Бозі, і яка висока ціна за нас заплачена, то абсолютно вже не важливо те, що про нас подумають люди. Якщо Бог хоче, щоб я любив людину, яка погано до мене ставиться, то для мене головним буде це бажання Бога, а не те, що говоритимуть на цей рахунок люди. Тому що цей світ вважає за слабкість добре ставлення до тих, хто цього не заслуговує. Ми далі прочитаємо ще наступні тексти, які написані нижче, і пороздумуємо обов'язково над ними. Отже, Луки, 6 розділ, з 32 по 36 текст. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець наш милосердний. І сили, щоб так нам робити, дає для нас тільки сам Бог. І ця сила приходить від Святого Духа. Людина сама вона не здатна, щоби так любити. Це можливо тільки коли наше серце буде сповнене Святим Духом. До речі, одна з перших якостей плода Святого Духа – це є любов. В посланні до Галатів в 5 розділі 22 віршем так і написано: «А плід Духа», і першою там ми можемо побачити написано любов. І також ще один текст, який пише апостол Павло, на цей раз уже в посланні до римлян, в 5 розділі 5 текстом він пише такі слова: «А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам». Тобто тільки Дух Святий, що живе в нас, може дати нам силу любити інших людей саме от так само, як Ісус полюбив нас. Тільки Дух Святий, якщо Він живе в нас, дає змогу любити нам навіть незручних нам людей. Це можливо тільки через дію Духа Святого в нас. Коли Дух Божий в нас, Ми тоді будемо здатними любити такою ж божественною любов'ю. А божественна любов – це якщо твоє серце дійсно наповнене Божою любов'ю. В такому випадку твоє серце любить всіх без винятку, любить всіх однаково, бо людська любов любить тільки вибірково, обираючи тих, хто тобі приємний, хто симпатизує чи вигідний тобі, бо робить для тебе щось добре. А любити потрібно однаково всіх, не вибірково. Це можливо тільки в тому разі, коли ми самі відчуваємо на собі любов Бога Отця Небесного. Тому що написано, що Бог першим полюбив нас, і ця любов є зовсім безкорислива. Вона служить не заради нашого особистого спокою чи благополуччя, а заради тих, кому ця любов так потрібна. Тому вона і служить так, як хотілося, щоб служили і їй. Ми подивимося, що написано далі. В 32-му вірші написані такі слова. «А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо і грішники тих, хто їх любить». Тобто ми бачимо, якщо ми любимо не надприродньою любов'ю, а любимо так, як любить цей світ, який шукає користі собі, то яка нам за це буде ласка від Господа? В цьому тексті є ще один дуже цікавий момент. Зверніть увагу на те, що грішники, вони теж люблять. Мова йде про невіруючих людей, які відкидають Бога та не досягли Божого царства. Тому вони є відділені від Бога і їм їхні гріхи не прощені Богом. Вони не прийняли спасіння Ісуса Христа. І в цьому тексті ми помічаємо, що такі люди також люблять, але виникає питання, як вони люблять? А вони просто люблять лише тих, хто любить їх. Ось так влаштований цей світ. У невіруючих людей тільки так це все відбувається. Якщо ти їй поставив, до прикладу, лайк, ти хороший. А якщо ти не поставив, то все, ми прощаємося. Тоді я точно в подальшому не поставлю тобі свого лайка. Ось так це працює. Такі люди вважають, що як це я буду любити ту людину, яка мене взагалі не любить? Чому я її маю любити?
Це невіруючі люди. Це грішники, які не знають Бога та знаходяться за межами Його царства. Але також мають, як ми читаємо, любов. Хоча вони мають її тільки по відношенню до тих, хто їм робить щось приємне та добре. Вони, тобто невіруючі люди, ведуть себе так. Якщо вам зробили добро, то і ви також у відповідь зробили їм добро. Якщо вам заподіяли зло, то і ви зробили це також у відповідь. Тобто відповіли злом на зло. Ось так це відбувається в цьому світі. Тому люди в світі роблять добро саме з метою, щоб отримати те ж саме у відповідь. Це робиться з вигодою для себе, але ні в якому разі не для Бога і Його слави. Але Ісус Христос навчає нас іншого. Він говорить, що є зовсім інша любов, любов, яка є по духу. А коли ми читаємо ці тексти, в яких написано, що «А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж». Тобто, якщо ми робимо те чи інше добро тільки по тій причині, бо нам так роблять люди, коли до вас, скажімо, гарно ставляться, проявляють свою доброту, тільки для цього і тільки тому ви робите людям добро. Але написано, яка вам за це ласка, яка вам за це буде вдячність. Ми читаємо, що і грішники так роблять, що і вони люблять тільки тих, хто любить їх. Це коли ти пішов і зробив щось добре іншій людині, бо вона зробила добро тобі. То чи ти справді думаєш, що ти зробив щось неймовірне? А Бог говорить, яка вам за це ласка? Так роблять лише люди цього світу, які не віруючі, вони роблять з вигодою для себе. Тоді виникає питання, в чому тоді моя унікальність? В чому є моя приналежність Христу? Якщо ти також будеш чинити так, як і ті, що не знають Ісуса Христа, А ми вже читали з вами текст до римлян, де апостол Павло пише, що Божа любов вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. І ця Божа любов має з нас виливатися цілими потоками. Або ще один текст знаходимо, це Івана, 13 розділ, 34 та 35 вірші. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Ось читаючи це, ми бачимо, що таку любов мають в нас побачити невіруючі люди. Люди цього світу, що між нами є ця справжня і безкорислива любов. Або ще один текст я хочу привести і зачитати, це Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 43 вірша і нижче. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Що цікавого ми тут бачимо, друзі? Ми бачимо те, що любов, вона не повинна бути такою: ти мені, а тоді і я тобі. Ні, так робили, як ми бачимо в тексті, наприклад, митники. І якщо ми теж так само чинитимемо, то чим ми відрізнятимемося від них? Чим ми будемо кращі за них? І коли наша доброта буде, скажімо, обмежена добротою іншого, то це також є проблема. Це, наприклад, вам щось дали і з вами поступили добре. І тоді і ви у свою відповідь вже змушені вчинити те ж саме. Ви вже будете зобов'язані щось зробити добре і приємне тій людині, бо вона вам зробила добро. І таким чином ви вже стаєте заручником. І тому ви обмежені, тобто обмежені добротою іншого. А якщо хтось чинитиме вам зло, То такий тоді взагалі може постраждати. Він отримає по заслузі. А так чинять тільки невіруючі грішники. Вони ще потім можуть вам пояснити, що у них була на те вагома причина. І справедливо було б, на їхню думку, відповісти тільки злом на зло, тому вони так і вчинили. Але ми читаємо у 33-му вірші Євангелія від Луки, що говориться: «І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять». Це коли я тобі щось даю, то те ж саме я чекаю і у відповідь. Чи навіть коли я даю тобі взайми, ти користуєшся моєю послугою, але я чекаю у відповідь принаймні ж стільки ж, ну точно не менше. Ти ж тепер в боргу переді мною. Ось так це виглядає. Послухайте, ще один цікавий момент, друзі. Цікаво те, що Слово Боже вчить нас не бути винними нікому нічого. І щоб ми повернули те, що вже взяли в когось щось. Наприклад, ми читаємо послання до Римлян, 13 розділ з 7 по 8 вірша, і там сказано так: «Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона». Ми бачимо, що Слово Боже вчить нас не бути боржниками перед іншими, але крім того, щоб любити один одного. Апостол Павло пише, що хто іншого любить, той виконав закона. В боргу ми маємо бути лише проявляючи свою любов до іншого. Тобто принцип такий, що віруючий повинен бути готовий любити навіть в односторонньому порядку, навіть коли його не люблять, не очікуючи щось взамін. Це як гра в одні ворота. Ти віруючий, ти християнин, і ти даруєш свою любов. Нижче у 34 тексті 6 розділу Євангелія від Луки написано: «А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж». Це ніщо інше, як світські відносини. Бо так чинять саме грішники, тобто невіруючі люди. Але Господь чекає від нас зовсім іншого, і це надприродні відносини. Ми маємо в першу чергу думати не про себе самих, а про інших. Для чого? Щоб завоювати їхню довіру, їхню повагу до нас, завоювати їхні серця, щоб вести їх до Христа.
І наше завдання лишається незмінним. Це вірно доносити Євангелія цим людям. І це можливо виконати тоді, коли наше серце буде керуватися Святим Духом. Послухайте, що написано в 35-му вірші. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви, добрий, бо він до невдячних і злих. Тобто все це робіть і не очікуйте, що до вас будуть відноситися так само у відповідь. Коли ви віддаєте, то таким чином ви проявляєте любов, при цьому нічого не очікуючи взамін. І таким чином ваша любов, вона не залежатиме від відповідної взаємної реакції. Але ще в цьому тексті написано, що ваша за це нагорода великою буде. Цікаво, яка ж це така нагорода? Про що ж тут іде мова? І далі нам тут в цьому тексті написано, що синами Всевишнього станете ви. Що це означає? І це не про наше майбутнє, це не про небеса. Це про наше теперішнє, це зараз ось мається на увазі. Це говориться про те, що люди таким чином вони побачать та зрозуміють те, що ми, роблячи всі ці речі, що описані в 35-му тексті, те, що ви є діти Божі. І наш Бог, Він в свою чергу, ми знаємо, що Він є благий і добрий. І Він є добрий до невдячних і злих. Бог є дуже добрий, навіть не дивлячись на недобре і зле відношення людей до самого Нього. І Бог знає, що немає праведного ані одного. При цьому Він Бог милосердний, і Він хоче, щоб і ми були з вами такими ж. Як написано в 36-му вірші. Я зачитаю: «Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний». Бо не дивлячись на те, що немає праведного ні одного і що всі згрішили, Він, Бог, в свою чергу являє нам свою милість та прощення. І апостол Павло, він не просто так написав до Римлян 3 розділ з 10 по 12 вірші, що немає праведного ані одного. Але є люди, які виправдані Богом, і за гріхи яких Він віддав своє життя. Він за нас заплатив ціну. Написано, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали разом, стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного.
І тому люди, роблячи іншим добро просто по причині свого егоїзму, сподіваючись отримати щось на це взамін, бо вони думають, що це нормально робити добро, сподіваючись про користь для себе. Але Слово Боже говорить нам зовсім навпаки. Єфесянам 5 розділ, 1 та 2 вірші написано: «Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе як дар і жертву Богові на приємні пахощі». Ось яким має бути в нас, як в дітей Божих, стандарт. Як ми і читаємо наш текст Євангелія від Луки, 6 розділ, 36 вірш. «Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний». І тоді Бог дає нам нагороду. Коли люди дивитимуться на нас, вони бачитимуть те, що ми таки дійсно істинні діти Божі. Тому що ми робимо все те, що робить Господь. Любимо своїх ворогів, як і Бог любить їх. І ми милосердні, як і Отець наш милосердний в такому разі. Бог, що проявляє свою любов до ворогів та милує їх і утримуючись від жорстокого суду, і це говорить про надприродній Божий характер. І ми повинні також, в свою чергу, проявляти таку неземну любов до людей, що оточують нас, які на це навіть і не заслуговують. Ми маємо бути такими ж милосердними по відношенню до них, як і Отець наш Небесний. Він милосердний, милосердний до нас. Амінь. То нехай же вас рясно всіх поблагословить Господь і допоможе не бути егоїстичними, а навпаки, мати чисту, жертовну любов до інших, щоб по цьому і інші пізнали Господа Ісуса Христа, щоб ми всі були готовими любити інших навіть в односторонньому порядку, дарувати любов, якої так часто зараз не вистачає в цьому світі. І це нам буде під силу лише тоді, коли наше серце буде скероване Духом Святим, щоб нам любити і нічого не чекати взамін. Тож нехай нам в цьому допоможе Господь, а саме проявляти справжню неземну любов до людей, які навіть і не заслуговують на те, щоб ми були такими, як написано. Будьте ж милосердними до наших ворогів, як і Отець наш Небесний є милосердний до нас. Амінь.